Всім привіт! Я дуже рада вітати вас у цьому відео на своєму каналі. Мене звати Маргарита, якщо ви бачите мене вперше. І сьогодні давайте зберемо з вами бюджетну косметичку. Це, знаєте, щоб можна було так один разок зайти до Єви, зробити одне замовлення з makeup, і вуаля, у нас вже повноцінна, класна, працююча косметичка. Тому поїхали! Я одразу хочу вам сказати, що всі посилання будуть в інфобоксі. Я буду на відео писати, скільки коштує кожен продукт, і у кінці також на відео вкажу, яка загальна вартість наразі виходить бюджетної косметички. Ну і взагалі буде цікаво почитати, що саме ви вважаєте бюджетною косметичкою. Починаємо. Звісно, основа основ нашої косметички – це тональний крем, бі бі крем. І саме зараз для себе на цей весняно-літній період мені хочеться обрати щось більш легке, тому моє око впало на ось такий бі бі крем від бренду LN Pro. Слухайте, я не знаю, чого його так рідко показують на оглядах інші блогери, але це дійсно дуже крута річ. Одразу кажу, що будь-яку тональну основу бі бі крем я наношу тільки вологим спонжем, мені подобається тільки саме такий ефект. Цей бі бі крем, він має, напевно, десь таке середнє перекриття. Він сьогодні також на мені. Взагалі всі продукти, які буду показувати, я сьогодні ними робила макіяж. Так от, він має середнє перекриття, він дуже легко наноситься, він не застика, не застигає, його можна нашаровувати. Він супер приємний, він тримається увесь день. Я з ним навіть займалася спортом, слухайте, просто взагалі дуже класний. Мені подобається його пакування, тут дуже такий е, зручний, на мою думку, зручний дозатор, не треба взагалі, знаєте, ніяк там пальцем тикати там в тональний крем. Коротше, для мене це супер гігієнічно. А ще мені подобається, що цей тональний крем має такий трішечки glow ефект. Так, якщо ви е, маєте дуже жирну шкіру, я думаю, що вам він може не так сильно сподобатися, як мені, наприклад. Але якщо, наприклад, його припудрити, цей ефект трішечки спадає. Все одно треба це враховувати, що потім у вас обличчя може трішечки блищати. Але, дівчата, це не такий блиск, ніби туди додали купу блискіток. Ні, це реально дуже класне таке сяйво, ніби, знаєте, ваша шкіра зволожена настільки, що, от, я не знаю, вона просто зараз вибухне цією вологою водою. Коротше, дуже крутий. Коштував, якщо я не помиляюсь, я купувала його за сто сорок дев'ять гривень. Просто муа, знахідка.
І наступна категорія — це у нас буде консилер під очі. Я зараз не знайшла для себе класний бюджетний коректор, саме, знаєте, щоб перекривати там якісь висипи, почервоніння, таке іноді буває. А от під очі мені потрібен був консилер, дуже такий легесенький, щоб не забивався там, знаєте, у зморшки, коли там вони <laughs> іноді з'являються, якщо плохо погано зволожити шкіру. І для мене це відкриття від бренду Paese, це ось така малютка. Нам бренд заявляє, що це такий, знаєте, підсвічуючий консилер. Я не можу прям сказати, що я помітила, що, боже, як він класно підсвічує, але мені просто подобається його формула. Він надлегкий, але, незважаючи на це, в нього також більш таке середнє перекриття. Ну, тобто, знаєте, синці він мені е, ну, приховує і приховує непогано, але також дуже багато, але, але з консилерами саме така історія, що, дівчата, дуже-дуже впливає на якість того, як він ляже, це і зволоження вашої шкіри, і як добре ви виспались або не виспались, тому завжди це враховуйте. На мою думку, він справляється зі своєю задачею, він перекриває середнє перекриття, робить синцям, але так, щоб, знаєте, просто от там зробити такий супер відпочилий погляд, ні, цього не буде, краще сну це не зробить ніхто. Я для себе взяла другий відтіночок, це натурально бежевий, брала його з жовтинкою якраз з урахуванням того, щоб він краще перекривав синяву. Коротше, обожнюю, дуже класний і потрібно дуже-дуже грамулечку, щоб його добре нанести. Наступна у нас це буде пудра. Я взагалі не так, щоб дуже часто користуюся пудрою, але, наприклад, коли мені не хочеться там фарбуватися бі бі-кремом, тональним кремом, я можу нанести коректор, я можу нанести консилер під очі. До цього в мене буде, звісно, там якийсь догляд, і потім я все це припудрю. Ось така пудра від Eveline, вже колись показувала. Слухайте, просто не можу від неї відірватися, користуюся, а вона, до речі, ніяк в мене не закінч... не закінчиться. Я шукала інші пудри в Єві, щоб я люблю спробувати текстуру, я хочу розуміти, щоб вона була така більш шовковиста, але мені дуже складно з цим. Для мене вони всі якісь, знаєте, такі, ну не знаю, як крейда, дуже сухі. Коротше, поки що моїм фаворитом залишається ось ця, наношу її навіть на зону під очі, коли треба трішечки припудрити консилер. Взагалі класна, легка, і взагалі все, що я вам сьогодні показую, я не помічала, що в мене якось забивалися пори. Звісно, очищення шкіри має значення, але, ну, знаєте, можливо, хтось буде переживати, що бюджетна косметика, я на собі цього не побачила. А ось цю штучку вам рекомендую. Сіла вам знімати відео, було сонце, зараз воно заховалося. Я дуже сподіваюся, що картинка буде нормальна, тому що я взагалі ненавиджу знімати відео без сонячної погоди.
Так, наступне, що у нас тут буде, це у нас буде категорія бронзер, рум'яна та хайлайтер. Давайте почнемо з хайлайтера. Я, напевно, саме в цьому відео хотіла би порекомендувати саме хайлайтер ось такий, не рідкий. Я знаю, що зараз від Ламель дуже популярний, він також в мене є, він також мені подобається, але чому обрала саме це? Це у нас L N Pro і в мене Sunny Glow сто другий відтіночок. Чому подобається саме він? Ну, по-перше, по-перше, це текстура. Я, боже, я просто обожнюю взагалі його наносити. Він супер приємний, він такий от прям, знаєте, це прям настільки кремова текстура, немов, боже, немов вершки якісь. От чесне слово, не знаю, як по-іншому його описати. А ще мені подобається, ви, коли будете його дивитися в упаковці, вам може здаватися, ну, що взагалі блиску тут ніякого немає. Але, е, дівчата, я взагалі за те, щоб хайлайтери були такі, знаєте, з дуже-дуже мілкою блискіткою, тому що ось саме в таких випадках хайлайтер виглядає дійсно дорого. І дійсно він робить ось цей ефект, щоб у вас ваша шкіра там сяяла, переливалася на сонеч, на сонечку і виглядала це природньо. От саме цей хайлайтер це і робить. Вам може здаватися, що ви там його нанесли і якось, блін, нічого немає. Там все є. Я тому що навіть отримувала компліменти від дівчат, вони мені казали, що боже, який там в тебе glow ефект, як воно переливається, хоча, хоча блискіток майже немає. І ось це знахідка для такого, знаєте, базового макіяжу. Хоча, якщо додати його там на якесь свято, ви також будете сяяти. І я схиляюсь до того, що все ж таки хочеться робити макіяж, який буде виглядати дуже акуратно. Наскільки це можливо, тому ось ця штучка, будь ласка, зверніть увагу, також коштує недорого. Я думаю, вистачить його набагато, просто, дівчата, треба вам обов'язково його протестити. Наступна моя знахідка, це я покажу вам бронзер. Я наразі обожнюю бронзери, я взагалі не використовую скульптори, ніяк там ось цього все, знаєте, коли там була ера така холодних скульпторів, щоб вони там взагалі без рижини були. І я також це підтримувала, мені чомусь було дуже страшно використовувати бронзери, але, як то кажуть, знаєте, зараз я просто зрозуміла все це, вошла во вкус, я не знаю, <laughs> як правильно перевести це в українською. І мені так подобається. І нарешті, нарешті, цей бронзер такий, що ну просто, ну просто вау. От до, у мене ще є, і я їх також обожнюю, але цей від Catrice – це просто любов, любов, любов і ще раз любов.
В мене відтінок тридцять п'ятий, універс-, універсальний бронзовий. Так, що я вам хочу сказати? Я вибачаюсь за пакування, сподіваюсь, він не дуже стрьомно виглядає. Я просто, я не знаю, він так був упакований, знаєте, я зняла цю захисну плівку, і зараз він ну такий брудний, взагалі нічого не можу зробити, просто змирилася з цією думкою, що він буде ось такий затяганий. Звісно, я вам хочу сказати, що це, цей продукт має жовтий відтінок. Це якраз нормально, тому що бронзер повинен нам зробити ефект засмаги. Засмага, вона, ну, апріорі не може бути холодною, вона завжди буде тепла. Але що тут головне? По-перше, в нього дуже легесенька текстура. І як я люблю казати про продукти, і продукти, які я взагалі обожнюю, це такий продукт, з яким буде важко переборщити. Ну, звісно, це можна зробити, але, дівчата, якщо дуже акуратно сюди макнути пензликом, потім трішечки збити обручку свою легесенько і перенести саме відтінок на обличчя, у вас буде дуже-дуже гарний ефект. Мені він подобається. Він, знаєте, незважаючи на те, що він жовтий, він не такий ось е, дешево-жовтий, а він дійсно має таку, такий бронзовий відтінок. Раджу вам спробувати, дуже класна штучка. Він також коштував недорого, ну і його тут стільки, що я не знаю, взагалі зможу я за це, за все літо його використати, буду намагатися, тому що наношу його кожен день. Коротше, дуже класний, спробуйте, для того, щоб, знаєте, трішечки е, додати собі ось цього вайбу, типу, трішечки ви вже на морі відпочивали, але насправді, якщо цього не було, <laughs> ось ця штука вам допоможе це зробити. І наступне у нас це рум'яна. Я не буду дуже довго зупинятися на цієї, на цьому продукті, тому що я його вже колись показувала, але, ну, слухайте, я не можу знайти нічого іншого такого ж бюджетного і такого класного. А саме рум'яна від бренду Essence, це у нас лінійка The Blush, в мене відтінок шістдесят, це такий персико-рожевий. Я знаю, що на камері він взагалі, нібито, знаєте, такий коричневий виглядає, це не так. Знову ж таки, вони сьогодні на мені. Дуже-дуже люблю, дуже часто використовую. В них така, це сухі рум'яна, але, ну, напевно, я не можу сказати, що це прям якась крейда. Ні, тому що я якось е, тестила рум'яна від LAMEL і, не знаю, дуже багато відгуків гарних на них, але для мене це настільки вони сухі були, що просто, ну, не дуже приємно було навіть їх затестити. А ось ці рекомендую, знову ж таки, коштують дуже дешево на кожен день, але, дівчата, тут така пігментація, що треба набирати на пензлик дуже акуратно, тому що можна таку собі рум'яну поставити, що потім Нічого, нічого з неї не зробиш. Тому ось цим продуктом трішечки акуратно треба бути при наносенні. Далі знахідка, яку, яку я зараз обожнюю, просто взагалі так сильно обожнюю. А знахідка в мене ця з'явилася завдяки моїм глядачам. Мені одна дівчина в коментарях порадила звернути увагу на один гель для брів, а саме від бренду Claresa. І як я була задоволена, коли я його отримала, отримала і зрозуміла, що, боже, просто мої коментарі – це, напевно, тепер кладязь якоїсь дуже суперкорисної та цікавої інформації. Я дуже вдячна своїй глядачці, яка мені порадила його. Цей гель дуже-дуже класний, він має зручну щіточку. Мені він подобається, він взагалі не залишає ніякого наліту. От від слова взагалі. Взагалі. <laughs> Я думаю, ви мене зрозумієте, що таке іноді буває, але що я вам хочу сказати, коли ви його наносите, по-перше, треба дуже-дуже мало продукту залишити на щіточці. Ну і взагалі це з будь-яким продуктом для брів так працює. Не треба висунути і одразу на брова. Ні, тоді взагалі у вас нічого охайного не вийде. Ви залишаєте мінімум продукту, дуже добре прочісуєте брівки, вам може здатися, що ваші брови, от знаєте, волосинки такі ніби вологі. Це також нормально, дайте йому трішки застигнути, і потім цього ефекту не буде. І ще один лайфхак, лайф... Ще один лайфхак. Спочатку ми профарбовуємо брові, брови гелем, а вже тільки потім накладаємо тональну основу. Спробуйте, у вас так будуть брови виглядати набагато охайніше, тому що ось тут у нас бувають такі малесенькі волосинки, які потім можуть створювати ось цей ефект нальоту. Чи тільки через те, що ви спочатку нафарбувалися тональною основою, вона там залишилася, а потім зверху прочесали гелем. М-м, так робити не треба. Коротше, люблю його дуже сильно, використовую. Ще думаю, напевно, треба мамі дати затестувати, вона просила. Коротше, дуже класний, і я щиро дякую вам за рекомендацію. Дуже швиденько зараз пройдемося по категорії очі та губи. В мене тут не дуже багато продуктів. Стосовно ще того, чим нафарбувати брови, в мене це зараз ось такий мікропензлик автоматичний від бренду LAMEL. Дуже класний. Я раніше використовувала від бренду Eveline, але щось він подорожчав, і я така, так, я не хочу витрачати на пензлик для брів там більше ста гривень, тому що мені це не подобається. Це така штука, яка дуже швидко закінчується, і вкладати якісь там неймовірні суми, гроші в ці продукти я не бачу сенсу. От саме я говорю ще зараз про пензлики. Можливо, з помадками, там, гелями це ще має якийсь сенс, з пензлями для мене ні. Тому ось цей від LAMEL супер класний. Боже, в мене тут вже затерся Навіть я вам не скажу, мені здається, що в мене відтінок якийсь там тауповий, я завжди собі беру найсвітліший. Мені не подобається, <laughs> коли в мене дуже виражені брови. Коротше, дуже класно, він такий, знаєте, якщо порівнювати з Eveline, якщо хтось користувався, Eveline був такий середньої м'якості. Ось цей, коли ви його затестите, вам може здатися, що він супер сухий, якийсь такий, і взагалі як ним можна промалювати. Але знову ж таки, в цьому секрет охайного макіяжу. Краще трішечки додати, ніж одразу переборщити. І саме це мені подобається в цій текстурі. Мені подобається, що його треба іноді десь, можливо, трішечки більше на нього натиснути, щоб промалю... профарбувати бровку, але в цілому дуже класний. Слухайте, ціна, якість, що ще можна хотіти від пензлика для брів. Він ідеальний. Стосовно туші для очей, це завжди мої фаворити від бренду Eveline. Я обожнюю всі їх туші, дівчата. Я також не бачу сенсу переплачувати за е, туші. Так, в мене ще зараз є Maybelline, ось ця Sky High чи High Sky, як вона там називається. Мені дуже подобається вона, ось та бордова туш. Але в цілому, ну, типу, це просто побавитися, а на постійну основу я беру собі Eveline, в мене всі з силіконовими щіточками, супер класні. Єдине, колись взяла, але це я просто трішечки, <laughs> знаєте, як то промахнулася. Я не помітила це, взяла туш, яка була водостійка, і, о боже, це, ну, це для мене була <laughs> найжахливіша туш, тому що я її просто не могла відмити з своїх очей. Взагалі не міцелярка там і гідрофільне масло, нічого її не брало. Але якщо вам це потрібно, візьміть собі на замітку. Коротше, будь-яка з лінійки Variete, просто обожнюю, вони виконують всі свої функції, в мене вони не залишаються під очима, тому, ну, слухайте, знову ж таки, що ще можна хотіти від туші? Ось ця ціна, якість виконує всі свої функції просто на відмінно. Так, далі знахідка для губ. Е, взагалі, я не те, щоб шанувальниця там фарбування губ, але іноді мені буває чогось такого хочеться, додати якогось кольору. Е, я, <laughs> боже, дівчата, ви взагалі пам'ятаєте цей час, коли була е, дуже популярна, я ще тоді теж дивилася інших блогерів, ютуб-блогерів. На жаль, вони були російські, наших, наші дівчата-україночки тоді е, не дуже розвивали YouTube, але е, і була дуже популярна Нуба Мілібача, якщо я не помиляюсь, якщо я правильно кажу, червоного кольору. Якщо ви пам'ятаєте, це такі помади просто, що ти нафарбувалася, ти потім її не можеш змити, а якщо змиваєш, то в тебе ще просто шар губ сходить, тому що вона настільки пересушувала все.
І від N Y X, я пам'ятаю, також були матові помади. Ну, для мене це було ну, трохи занадто. От я в ті часи взагалі не могла знайти для себе якісь комфортні помади, а хотілося бути в тренді. А кремові тоді були не в тренді, тому я така, ну, коротше, хожу з ненафарбованими губами. І тут нещодавно, звісно ж, я бачила огляди в Тіктоці, ну, думаю, слухайте, спробую, знову ж таки, ціна дуже приємна, і звернула увагу на помади від бренду LAMEL. Слухайте, LAMEL і L N Pro це взагалі дуже, я реально просто е, обожнюю там дуже багато продуктів. От я їми користуюся кожен день, рука сама тягнеться до них, вони такі приємні. І знову ж таки, ціна, якість, це просто, я не знаю, просто щось неймовірне. Почнемо з матової помади. М, ну, як матова? Нам виробник заявляє, що це комфортна вельветова матова помада. І слухайте, я вам хочу сказати, що напевно так і є, тому що вона в один з одного боку вона така матова, а з іншого вона дуже приємна. І реально така в неї вельветова текстура, боже, і пахне вона так класно. Коротше, вона така крута, вона мені так подобається. В мене ось ця саме матова у відтінку Spicy чотириста два, це більш такий коричневий відтіночок. Мені вона супер подобається. Найголовніше, нема ось цього ефекту, коли ти нафарбувала губи, а вони, вони в тебе потім такі сухі, що просто, ну, соромно вийти з квартири з цими губами, тому що в тебе тут сахара якась, і потім доводиться зверху ще й бальзамами фарбуватися. Коротше, взагалі, ні. Це не про цю помаду, максимально комфортна, там достатньо багато відтінків, можна щось для себе підібрати, тому якщо подобається матові, зверніть на цю малюточку увагу. І також з іншої лінійки, але це в нас вже так, кремова матова, ой, господи, кремова. Шовкова кремова помада, так нам заявляє бренд, і напевно я хочу погодитись, тому що коли ти береш ось цю помадку, коли ти її відкриваєш та фарбуєш свої чарівні губи, тобі просто неможливо потім зупинитися, тобі не хочеться цього робити. Я колись фарбуюся з цією помадою, я до останнього, я вже стою така, так, Маргарита, ну ти вже намалювала, ну зупиняйся. А вона така приємна, от я не знаю, ти просто якимось, знову ж таки, хочеться порівняти, це таке відчуття, що ти просто береш і вершками Ось, ось так якось малюєш, вимальовуєш свої губи. Неймовірна текстура, просто неймовірна. В мене два відтінка, це Mocha Nudes чотириста перша та Hot Chili. Ну, з Hot Chili трішечки хочу сказати, що я промахнулась. Я робила свотчик на руці, мені здавалося, що вона більш буде така якась червоно-ягідна, але вона все ж таки вийшла саме на губах моїх більш червона, але все одно користуюся, іноді по настрою користуюся. Що стосовно того, як вони тримаються. Звісно, якщо ви з цими помадами з'їсте якийсь дуже супер великий обід, там, я не знаю, зап'єте це кавою, водою, там, соком, будь-чим, ну, звісно, вона трішечки з'їсться у вас з губ, але не так, що у вас, знаєте, контур залишиться, а всередині, всередині буде просто нуль. Щось в мене сьогодні з закінченнями в словах, ну, коротше. Ні, цього не буде. Е, ну, і слухайте, тут така текстура, що в матовій, що ось в цій кремовій, її можна ось просто підправити, знаєте, навіть не дивлячись у дзеркало. Тому вона для мене тримається добре, вона наноситься добре і виглядає також не добре, а офігенно. Я б отак сказала. Я би, звісно, хотіла би, щоб лінійка, от знаєте, відтінків стала більш ширшою, тому що, не знаю, можливо, в моїй Єві, але я дивилася, нібито всі були кольори, кольори, але все одно хотілося б просто розширення цих помад, тому що насправді, ну, неймовірні, просто обожнюю і вам рекомендую. І давайте наостаночок залишу, якщо вам не дуже подобається помади, то я вам хочу поділитися з вами блисками від бренду Eveline. Він сьогодні на мені ось таке комбо, це олівчик гелевий від бренду Eveline. Я його обожнюю. Він мені з бюджетних подобається найбільше. Я тестувала і Glambee, і LAMEL, і там інші, але вони для мене зажирні. Мені здається, я навіть колись це у відео казала. Ось цей ідеальний. Він і наноситься легко, і розподіляється легко, але немає такого, що ти там просто жирним млинцем намазюкала собі губи. Ні, ось цей олівчик дуже класний. А стосовно помад, я дуже люблю ліп-максимайзери від Eveline. В мене зараз з ароматом шоколаду, він трішечки такий відтіночний. І я вам хочу сказати, що в нього більш легкий оцей ефект покалування. Знаєте, коли взагалі суть этого, цього максимайзера, що він починає там якось покалувати, у вас губки стають більше. Так от, якщо брати з перцем чилі, то ось там цей ефект добре виражений. І, напевно, мені от саме по ефекту подобається більш е, з чилі. Я люблю цей ефект, воно для мене якось таке прикольне. прикольне.
Але мені в цьому подобається його відтінок. Він такий дуже нюдовий, дуже комфортний. І знаєте, бувають такі блиски, які пересушують губи. От якось ти його намазала і вроде, там, начебто, здається, це блиск, він не повинен цього робити, але таке буває. Саме з цим цього не відбувається. Тому, дівчата, якщо хочеться якийсь бюджетний блиск, якщо хочеться, щоб ще і трішечки губи стали, збільшились такі, але без якихось там уколів краси, тому зверніть увагу на ці блиски від Eveline. Дуже класні. Так, ось така бюджетна косметичка у нас сьогодні з вами вийшла. Я сподіваюся, вам сподобалось. Я десь тут зараз на екрані напишу суму, яка виходить загальна цієї, цієї бюджетної косметички, і напишу її з урахуванням там двох продуктів для губ, однієї помади та блиску, щоб, знаєте, тому що я показувала там три помади, і не завжди там всім потрібно взагалі стільки. В коментарях буду рада, якщо поділитеся вашими улюбленими бюджетними знахідками, також мені завжди цікаво почитати. І бажаю вам гарного дня, вечора, не знаю, коли ви дивитесь це відео. Сподіваюся, що ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро у новому відео. Пока-пока!